Ні, ні інсульт, ні інфаркт не є спадковими захворюваннями. І е, те, що були у родичів, е, там, бабусі, дідусі, мами, папи, це просто означає, що це підвищений ризик. Запобігти можна правильним способом життя, це харчування, заняття спортом, режим дня, достатній сон та регулярними профілактичними оглядами у лікаря для виявлення таких факторів ризику, як ожиріння, підвищений артеріальний тиск і у разі їх наявності корекція способу життя або призначення адекватної терапії, яку треба приймати постійно під контролем лікаря. Це не норма, тому що це можуть бути симптоми дуже різних захворювань. Не можна сприймати це просто як вікові зміни, або реакція на погоду, на нерви, або на ще щось. Треба обов'язково звернутися до сімейного лікаря для того, щоб він міг зрозуміти, як, які симптомами якого захворювання є саме ці симптоми. Тому що це може бути як симптомами гіпертонічної хвороби, тобто підвищеного тиску, так і симптомами цукрового діабету або інших захворювань, які вже нервова система, або це атеросклероз, так званий, як ми називаємо. Тому перше, що треба зробити, звернутися до сімейного лікаря, він опитає, можливо, до, призначить до обстеження або обстежить у себе в кабінеті, і тоді вже буде коректувати ті симптоми тією терапією, яка показана саме вам. Люди більш схильні довіряти не лікарю, а родичам або сусідам, особливо якщо це люди похилого віку або родичі, які користуються авторитетом у родині. Тому що лікар асоціюється зазвичай з додатковими обстеженнями, витратами на діагностику та лікування. Тому простіше піти до баби Клави і спитати. Чому це неправильно? Тому що ну, я пацієнтам своїм наводжу такий приклад. У вас болить спина. Ви зустріли в ліфті тьотю Машу, тьотя Маша недавно була у травматолога, в неї було щось з попереком, він її вилікував. Ви йдете до травматолога, травматолог вас лікує, тому що у віці старше тридцяти років обов'язково буде проблема зі спиною, а потім розводить руками: ні, це була не моя біль. Зверніться до невролога. Ви йдете до невролога, невролог якийсь час лікує, а потім вже після невролога з'ясовується, що у вас якісь були початкові прояви ниркової хвороби, а ви втратили час і лікували це у інших спеціалістів. А бабуся могла там по звичці приймати якісь вітаміни, які їй призначив лікар після травми, або після стресу, або після якоїсь важкої хвороби. Але вони були доречні саме в тій ситуації, саме для цієї бабусі, або дідуся, або вашої родички молодшого віку. Тому це може бути шкідливо. А міф про прокарапатись кожні півроку – це, на жаль, наслідки совєтської медицини, коли треба було заповнювати ліжко койки, проводити профілактичну в лапках роботу і займати час і лікаря, і пацієнта. Тому будь-які симптоми – це просто привід звернутися до лікаря. Зараз сімейна медицина доступна. І не завжди обстеження у лікаря буде дорожче, ніж походеньки по родичах і виконування їх порад. Народні методи лікування – це так званий досвід поколінь, який передавався з вуст в уста, коли ще не було адекватної фармакологічної індустрії, не було потрібних і доступних ліків у багатьох містах, тому що аптеки були тільки у великих містах і містечках, наприклад, в селах не було. А, досить поширений міф, наші батьки так лікувалися і нам допоможе, але зараз вже маємо досить дієвий, доступний і безпечний арсенал медичних засобів, які можна використовувати при нежиттю, при температурі, при якихось вірусних захворюваннях або навіть бактері... ну, і бактеріальних, і важких станах. Є народні методи, такі як там обмотати холодною ковдрою, да, це начебто не дуже небезпечно, але ну, там, у якоїсь однієї дитини на мільйон може статися судинний спазм, і це може призвести до негативних наслідків. Ці методи, вони не підтверджені жодними дослідженнями і дуже часто несуть в себе небезпеку. Так, для двох, трьох, десяти відсотків людей, але все ж таки несуть небезпеку. Тому краще все ж таки не зловживати ані травами, ані якимись припарками, звернутися до лікаря. Зараз є фітопрепарати, які мають доведену ефективність, але їх дуже мало, і тільки лікар може вам сказати, безпечно це, небезпечно це приймати. Річ у тім, що високий тиск – це не захворювання, це симптом захворювання, гіпертонічна хвороба, яка зачіпає не тільки судини, в яких підвищений тиск, а ще й багато інших органів. І коли ми займаємося лікуванням гіпертонічної хвороби, наша ціль саме зменшити коливання тиску в судинах і попередити такі фатальні наслідки, як інсульт або інфаркт. І коли у вас тиск вже стабілізувався, це значить ліки в цьому дозуванні, саме ці ліки підібрані конкретно для вас, вони ефективні і дозволяють контролювати вашу гіпертонічну хворобу, а не тільки тиск. Тому, якщо ви бачите, що у вас тиск стабілізувався, ви кажете лікарю ок, ви приходите на прийом контрольний, кажете ок, у мене зараз тиск регулярно, там, наприклад, сто двадцять на дев'яносто. І ви вирішуєте з лікарем, скільки часу ви ще приймаєте ліки, які цифри тиску або які симптоми можуть вказувати на те, що вам потрібно прийти на позаплановий прийом до лікаря і вирішувати питання з дозуванням тих ліків, які ви приймаєте. Самостійно відміняти ліки дуже небезпечно і не потрібно цього робити, тому що це може мати дуже негативні наслідки для вашого здоров'я. Річ у тім, що тут питання, ну, воно а, має дві відповіді. Зараз лікарі по законодавству і по правилу виписування рецептів, вони повинні виписувати діючу речовину. І вже фармацевт може вам порадити, що є діюча речовина антимішин якийсь, і ось є торгівельні а, назви мишка один, мишка три і ведмедик а, дроб чотири. І ви вже обираєте тоді по тому, чи входять ці ліки в програму «Доступні ліки», чи вони коштують дешевше чи дорожче. А от змінювати діючу речовину на іншу може тільки лікар.